Круг, круг моїх почитателів. Значить, ми сьогодні знайомимося з Павлом. Ну, ми вже хтось бачив його, хтось уже знайомився, але я думаю, ні, ці люди ще не знайомились. Не знайомились. Запросити, може, таку красиву дівчину до себе на виставу якоюсь німфою, музою. Вона учиться в основному цирковій академії, вже третій курс. Приїхала, сама з Кривого Рогу, приїхала додому, бо вдома все краще, вкусніше, дешевше. Зуби.
Да, да, добре.
Да, і вона тільки що поділилася своїми враженнями від е, учоби в вузі, в вузі е, проф-, професійно. Е, погляди, ну, погляди може бути і однакові, бажання творити, правильно? Але м, різна підготовка. Добрий день. Різна підготовка. Ось, припустимо, Валерія може розказати про своїх викладачів, про зубрьошки, про нічні якісь там тусовки.
Завжди, коли так представляють, потім потрібно, це ж авансом, потім потрібно віддуватися.
Да, потрібно, потрібно, да.
Ну, мене звуть Павло Осіков, живу у Кривому Розі, створив театр одного актора Авичі у шістнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення ми перевели це наші квитки на донати і зараз просто допомагаємо хлопцям. Це також як один із волонтерських осередків. Ставимо вистави різного роду, приймаємо у себе в творчому просторі «Кварта», який на сто сімдесят третьому кварталі. Абсолютно всіх, хто хоче себе реалізувати. Людина приходить, каже ідею, ми їм на-, їй надаємо глядача, надаємо там світло, звук, там, хоч режисера тобі в допомогу. Людина просто, вона творчо може висловитись, і в більшості випадків це люди В П О.
Угу.
Тобто от їм точно є що сказати, не про війну, а просто те, що всередині. Ось. Ну що, є ще у нас один, якщо знаєте, театр у печерах, можливо, хто був, ні? Не знаю.
Ні, ні, ні. А де?
В Кочубеївських штольнях у нас,
До війни, до карантину багато було преси, про це сказано.
Мгм.
В пресі написано і ролики зняті.
да, історія.
Да-да.
Значить, Рудана. Ми хочемо приїхати. Ну, приїжджай. Приїжджає Ваня Баранов, а якщо знаєте, хто це такий, у нього такі завжди кірзаки, такі ще до війни.
Угу.
А там потрібна тиша, темрява, і оце Ваня.
Чух, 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 чух.
Я такий, йолки-палки, перший городской, ми приїдемо.
Угу.
Добре. чотирнадцята тридцять, нікого немає, вистава о п'ятнадцятій, а їхати годину мінімум від ювілейного.
Угу, угу.
Ви будете? Та ні, ми, наверное, не приїдемо. Я вже розчарований в всіх телеканалах. Завтра к вам хотят там ребята приехать. Кто такие Синельников? Думаю, ну, еще одни, которые будут мешать выставе. Захожу, Шелтер Плюс. Приехал Евгений Синельников, режиссер «Орла и решки». Алло, в чат.
Ого, ого.
Ребята, до нас їде знімальна група «Орла і решки».
Да-да, я бачила цю передачу.
Тобто, якщо зі всіх театрів вони вибрали в Дніпрі Крик, і після Крику приїхали до нас, ну, тобто, значить, щось, да.
Да. То це про щось значить.
Ні-ні-ні, значить, ми щось робимо в правильному напрямку.
Да, да, да.
Ну, а так...
Да, так що забийте в гуглі Орел і Решок в театр Печеркою, як називається?
Е, в, до, ні, це знімальна група приїжджала, а передача була трошки інша.
Ага.
Це не Леся Нікітюк, це була «Вдома лучше», по-моєму, вона так називалася.
Дома лучше, да, да. Ну, щось таке, я бачила це якраз. Ну.